Друзі, вітаю! Мене звати Андрій, ви на каналі Formus Service. Сьогодні постараюсь вам максимально швидко і доступно пояснити, як саме відрізнити оригінальну зарядку від копії. Будемо вважати, що ви розумієте, чому варто використовувати оригінал, і вам потрібно просто пересвідчитись, чи оригінальна у вас зарядка, чи ні. Тому е, я спробую своїми словами та на основі нашого досвіду розповісти, як саме ми відрізняємо оригінал від неоригіналу. Нагадаю, що в нас є відео з детальним розбором, чому взагалі це все дуже важливо. Відео, в якому ми розбираємо зарядки оригінальні і неоригінальні, робимо на них тести. Десь відео буде в цьому кутку або в тому, десь собі знайдете, подивитесь. А ми полетіли. Якщо ваш старий зарядний пристрій зламався і вам потрібен новий або потрібен другий, то я дуже сильно рекомендую купувати такі зарядні пристрої тільки в офіційних магазинах. Але, на жаль, реалії такі, що ви можете не розібратися, чи цей магазин дійсно офіційний. Багато людей думає, що великий магазин, де гарний, пахнючий, де всюди яблука, що це офіційний представник, і сміло йде туди і купує там зарядку. Тому для таких, як ви, ось є список. Ось ці магазини є дійсно офіційні. Важливо сказати, що компанія Apple сама не робить для себе блоки живлення. Вона замовляє такі блоки у сторонніх компаній, зокрема в Delta Electronics, Lite-On, Flextronics або Salcomp, якщо я правильно вимовив. Тобто на оригінальному блоці, на його торці може бути вказаний той чи інший виробник, і всі ці виробники виробляють оригінальні блоки живлення, і якщо там написаний один із цих виробників, то турбуватися не потрібно. Також, перш ніж почати, варто згадати про програму сертифікації M F I, яка називається Made for iPhone. Відповідно до цієї програми Apple сертифікує е, різні сторонні виробники для роботи з MacBook'ами та іншими девайсами. Що це означає? Це означає, що ці зарядні пристрої та аксесуари пройшли всі можливі тести, випробування і ними безпечно заряджати ваш девайс. Перш ніж перейти саме до практики, мушу все ж сказати коротко, чому так важливо вибрати оригінал, тому що оригінальний зарядний пристрій гарантує вам стабільну напругу та струм, та в разі якоїсь неполадки він зможе просто вимкнутися. Це так само стосується і перегріву. То оригінальні зарядні пристрої, вони зазвичай гріються значно менше, ніж копії, а навіть в разі якоїсь нештатної ситуації він просто вимкнеться і перестане працювати. З іншого боку, в неоригінальних пристроях може бути менший акцент на безпеку, ваш ноутбук може постраждати від перенапруги, від завеликих пульсацій при великих навантаженнях, або ж така зарядка просто може сплавитись, сплавити вам кабель або пошкодити роз'єм ноутбука. Отже, якщо коротко, то є три основні моменти, на які вам слід звернути увагу.
Перше – це ціна, друге – це вага і третє – це якість збірки. Якщо ви купуєте новий зарядний пристрій, зайдіть на офіційний сайт Apple в Європі чи в Америці, подивіться на ціну, додайте ще витрати на логістику, додайте ще податкові збори. І ну, ви розумієте, що ціна мусить бути плюс-мінус така сама, як на офіційному сайті. Але, як ви вже зрозуміли, вартість зарядки не, далеко не гарантія якості. Другий момент – це вага. Зарядний пристрій повинен важити плюс-мінус стільки, скільки написано на офіційному сайті Apple. Інформацію можете знайти в інтернеті або запитатися в чату джі пі ті. Зазвичай копії важать значно менше, ніж оригінал. Якщо нема змоги розпакувати зарядку, пощупати її руками, зважити і так далі, то ви берете серійний номер. Можна подзвонити за номером нуль вісімсот п'ятсот дев'ять триста вісімдесят два. Це є номер офіційної україномовної підтримки Apple. І можете запитатися в них, чи дійсно такий зарядний пристрій є оригінальний. До речі, можна спробувати до них подзвонити.
Служба підтримки Apple. Розмови записуються для аналізу і навчання персоналу.
Вітаю, технічна підтримка Apple. Мене звати Наталія. Як же можу до вас звертатись?
Доброго дня, мене звати Андрій, і в мене є питання щодо оригінальності зарядних пристроїв. Чи, ну, питання наступного характеру. Чи можу я, наприклад, коли йду в магазин купувати новий зарядний пристрій до MacBook, продиктувати вам серійний номер і щоб впевнитись, що це точно оригінальний зарядний пристрій?
Так. А, зрозуміло вас, звісно, спробую допомогти. А, дивіться, в цьому плані тут найкращий варіант, тобто одразу ж кажу, да, як є, що в технічній підтримки, так як це аксесуар, да, по суті, зарядний пристрій, е, то у нас немає можливості перевірити, перевірити саме, тобто на сто відсотків, да, там, чи це є оригінальний, чи не оригінальний.
Угу.
Якщо б був такий варіант, я б, ну, звісно, порадила скористатися, але просто це, ну, якби технічно е, такої можливості немає.
Перше, на що всі звертають увагу і на що рекомендує звертати увагу компанія Apple, це на вибитий серійний номер, який є ось тут, де вставляється у вас вилочка. Що важливо? Важливо, щоб цей серійний номер був там був взагалі, в принципі. Друге, важливо, щоб він був нанесений чітко і гарно. Хоча, так як я вже і казав, китайці навчилися це гарно підробляти, і те, що він там є, далеко не гарантує, що цей пристрій оригінал. Того, щоб показати вам, як це все розрізнити, давайте перемістимось до мене на робоче місце і подивимося разом. Отже, вага. Вага турбує багато кого з нас в житті, і в випадку зарядних пристроїв вага також має велику роль. Ось ми маємо зарядний пристрій, це у нас зарядний пристрій на дев'яносто шість ват. І давайте його зважимо. Як бачимо, він має двісті вісімдесят грамів. Але давайте спробуємо зважити копію. Копія, як бачимо, на сто грамів менше важить. Та й таке.
Якщо ви навіть візьмете просто їх в руки, навіть без ваги, якщо взяти оригінальну і неоригінальну зарядку, то можна відчути різницю. Якщо ви, наприклад, купували ноутбук новим, і там точно оригінальна зарядка, і вона померла або вам потрібно інше, то ви можете навіть не брати вагу, можете взяти стару зарядку і навіть ось таким от методом, поваживши в руках, і інколи вдається зловити різницю у вазі. Добре, допустимо, із вагою у вас і у зарядки все добре. Що робити далі? Як я і говорив, третє, на що ми звертаємо увагу, це якість збірки. Ви повинні спробувати ось так провести пальцями. І ось на цій склейці не повинно бути різкого переходу, і вона має бути всюди однакова. Якщо взяти копію, то відчувається, що тут в нас, навіть якщо отак от придивитися, бачите, ця зарядка склеєна геть, геть недобре. Якщо подивитися на ось цю, так, цю зарядку я вкрав у Олени зі столу, і ми бачимо, що тут все зроблено значно, значно якісніше і рівніше. Хоча інколи на ось цьому стику не завжди вдається на сто відсотків сказати, чи все ок. ок. Тому я дивлюсь от сюди, сюди, де вставляється вилочка. Бачите, ось є серійний номер. Далі, на що я дивлюся, це на ось цей зазор навколо ось цього пластику, тому що він є дуже важливим. Давайте візьмемо для прикладу нашого китайського друга. Ось так виглядає. Як можемо бачити, в копії цей зазор він є неоднорідний. Тобто у нас ось тут заходить пластик на пластик. Видно, що зроблено так собі. Покажу вам ще ближче. Ви скажете, Андрій, та ти взяв щось зовсім погану зарядку, ну є копії хороші. Ось є хороша копія, яку купили в мережі магазинів, називається на три букви. Перша буква М, остання буква А. Цю зарядку купили під виглядом оригіналу. Була коробка, є кабель, але це підробка. Давайте подивимося на неї. То тут стики, як бачимо, також є нерівності. І давайте подивимося сюди. Бачимо, бачимо нерівності. Ось ця зарядка, яку називають часто під оригінал, <laughs> а магазин називає її оригіналом. Бачимо, що тут також стики такі собі. І ось давайте поставимо три разом.
Як бачимо, в оригіналі в нас найкраще з'єднаний корпус. Та сама ситуація із MagSafe. Ну, я не буду вам говорити, де оригінал, а де не оригінал. Давайте подивимося. Ну, тут біля вилочки одразу видно. Ну, в принципі, на правій в нас навіть немає серійного номера вибитого. Беремо іншу копію. Та сама біда. Беремо наступну. Так само видно, що ця зарядка є зроблена значно менш акуратніше. Давайте ще отак подивимося. Отже, ще раз. Два оригінали та дві копії. Я думаю, так вам зрозуміло. Ось на цьому і все. Надіюся, ці способи допоможуть вам, допоможуть вам при виборі нового зарядного пристрою, або допоможуть вам подивитися, чи заряджаєте ви зараз оригінальним зарядним пристроєм, або ви будете купувати собі вживаний MacBook, з ним буде зарядка, і зможете також собі подивитися, чи це оригінал, чи не оригінал. Дякую за те, що ви дивилися. Побачимось в наступних відео. Па-па! А в майбутніх відео я постараюся ще зробити тести кабелів та навчити вас розрізняти оригінальний кабель від неоригінального, бо це також є дуже і дуже важливо. Побачимось!